Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні буде день зі мною. Розпочинаю свій ранок зі склянки води. Це дуже корисна звичка і без неї вже не можу. Хотіла вам показати. Вчора поставила розморожувати з вечора філе хека, два шматочки на шкірці. І ось скільки води вийшло. Багатенько. І тут у мене ще є салака. Зараз покажу, скільки з неї водички. Теж багатенько ось з цієї салаки. Роблю ось цю розчинну каву Карт Нуар, і вона вже закінчується прям зовсім. Там ложечка чи дві залишилась. А я бачила, що завтра на неї хороша знижка, тому потерплю вже до завтра. Сніданочок вже готовий. Зараз їстимемо вівсяну кашку. Тут у мене ще розчинна кава з молочком. І зробила бутерброди з маслом і сиром, як завжди я роблю. Розібрала салаку, ось скільки вийшло рибки і ось скільки відходів. Так, ну що, ми вийшли погуляти, у нас спускається дощик вже не перший раз. Ну, спробуємо, спробуємо прогулянку зробити. Щойно було сонечко, а зараз дощить трошки. Але нічого, все одно тепло достатньо на вулиці, трішки прогуляємось. Погуляли уже дома, не збиралася сьогодні нічого купувати, тільки заходити збиралась за булочками в Тайстру. Ну, в Тайстрі ще й смаколиків набрала. Зараз покажу булочки. Ось такі з абрикосовим наповнювачем, з яблуком і завиток із кремом. Дуже ароматно пахли, тільки випекли, там вони свіженькі, пухкенькі, ну зараз вже трішки охололи, але все одно пахнуть чудово. І риску купила від Клім, це на десять, чи ні, на вісімнадцять двадцять сім виходить, на вісімнадцять двадцять сім. Так, і ще ковбаску горіхову на сімнадцять п'ятдесят шість, ось таку. Дуже мені у них подобається, і тільки в них це є. Ще ось такі горішки, арахіс в глазурі, і кокосове драже теж в глазурі купила. Так, і в цьому ж магазинчику в Тайстрі ось таке печиво спробувати. Тут його зовсім трішки, сто двадцять грамів на сімнадцять гривень. Так, і в А Т Б заходила за олією, купила розумний вибір пляшечку. Ще купила хлібчик ось такий, до обіду буде дарницький подовий. Захотілося темного хліба, бо буде рибка. Для синочка купила пастилу чотири смаки. Сьогодні вже всі були в наявності. І вони ще сьогодні на знижках. Ось такі чотири. Ще молочка одну упаковку купила, таке, як завжди, беру.
Мило мені потрібно було, щоб вручну запирати якісь речі, бо з дитиною це часто треба. Ось таке вже моє закінчилось. Чотири бананчики теж купила. Ось такі трішки зелененькі, ну нічого, трошки полежать. Ще на знижках сьогодні, наче останній день, ось такі агуня сирочки засинайко, дві штучки купила. І хотіла купити цього тижня, поки знижка є, фарш ось такий домашній від своєї лінії. Я купувала минулого тижня, дуже сподобався він. А цього тижня ще й ціна вигідна, і встигла. В останній день купила таки. Так, ну і картоплі трішки взяла, бо у нас дуже хороша картопля. Буде на супчик або запекти. Так, обід готовий. На обід оця рибка салака, я її протушкувала в томаті з цибулею та морквою. Ще хек посмажила, той, який розморожувала, і картопляне пюре зробила. Будуть іще мариновані огірочки. Такі зараз покажу, які корнішончики від своєї лінії ще залишились від того, коли я гріночки робила. І хлібчик такий купила сьогодні. Всім, хто їсть, смачного! Так, ну що, пообідали. Зараз питиму каву з кавомашини, з молоком і з булочкою. А вам хочу сказати до зустрічі у наступних відео. Бувайте!